Слава Ісусу Христу! От хочу показати свої бички на випасі. Бички у мене вже пасуться місяць. Це є перший. Бички я купляв більші такі, 9 місяців, 5 місяців, біля року, ну як котрий. Якраз бичок починає набирати на себе масу, доста високий, груба кістка у бичка, ну з нього щось буде. Такий бурик. Йому десь так орієнтовно 10-11 місяців. Ну, якраз такий на повну відгодівлю. Вигідніше купляти, хоч виходить трошки дорожче, як мале теля, але все рівно краще купляти отакого більшого, котрий вже їсть, п'є, тому що з ним менше, як кажуть, проблем. І вигідніше такого купити бичка. Отакий бичок. Тут у мене є гарне велике поле. Так тягнеться аж від того саду. Як бачите, видно дотіль до пасину. Від того плота і так аж туди, там колики забиті, і так униз, униз, униз. І так аж туди, аж до лісу. Там така у нас гірська місцева річка, що можна гонити до водопою. А в загальному тут є на полі керниця. Даю води. Бички у мене на прив'язі, тому що я вирішив, що так буде краще, як в електропастух, бо тому що то є бики, то не коні, то є бики, бики починають битися, десь якась худоба речі, бики буяні, чіпаються битися один з другим. І зараз один по другому скаче і рвуть цей пастух, і не пасуться, і нічого. Так краще. Приїхав рано вечором, Ланці довгі, паші гарна. І так краще. Ну, для себе я вирішив, що так буде краще. І безпечніше для мене, і краще для них. Це другий. Цього вже пускаю до корів. Дав їм ланци, напереді таку дав переносицю, щоб менше розганялися. Цьому десь орієнтовно рік. Ну, рік є точно. Рік, рік і місяць, можливо. Ну, я як його купляв, казав господар, що має бути у травні рік. Ну, можливо, рік і місяць це таке. Місяць туди-сюди. Він вже йде у мене до коров. Пробував пускати, дуже гарно йде. Гарний грубий бик, збитий такий. Він тут найстарший. Тут таке у мене поле. Поле я у людей домовився з людьми, орендую, бо свого багато випасу не маю, бо і коні маю ще, трошки маю свого поля, решта все так, якби з людьми домовився і орендую. Гарне поле, велике, просторне, біля лісу, біля гірської річки. Бички гарно себе почувають. Це другий, третій точніше. Цьому десь, я знаю, місяців 9, 10, десь так. Ну, ріжки малі, не є великі роги. Бички гарно позлінювалися, почали набирати вагу. У мене є коні, свині. І я ще вирішив бичками на відгодівлі на літо тримати ще бички. З весни закупляти і до темної осені тримати ще бички. Як кажуть, додаткова копійка ніколи лишньою не буває. Головне мати бажання до сільської праці і хотіти працювати. Я це в основному люблю. Сільське господарство мені дуже подобається і подобається працювати.
Люблю приїхати, сісти собі, понаблюдати, як це пасеться гарно. Аж душа радіє, як кажуть, хто це любить. Паші дуже гарні, дощі у нас дуже сильні падуть, паша росте, можна сказати, <clears throat> за ногами. Вони потім зайдуть донизу, там ще так лишилось метрів, певно, 150, в районі 200. Ну і бачите, вони практично трошки більше як половину спасли за місяць. Поки дійдуть донизу, то зверху знову будуть починати. Це найменший, четвертий. Йому орієнтовно 6-7 місяців. Отакий бичок. Гарну має поставу. Хвостик біленький. Так собі хлопчики пасуться. Тепер ще не даю їм нічого зернових. Десь буду починати давати в місяці вересні. А зараз дуже гарна молода трава. І вітаміни є всі, які потрібно у траві. Отакі, друзі, справи. Так працюємо кожен день біля худоби. Так що бички ростуть. Слідкуйте, підписуйтесь на канал. Все будемо вам показувати, розказувати. Я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення.